Осінь тисяча чотириста п'ятнадцятого року. Франція, поле біля невеликого села Азенкур. Саме тут відбулася одна з найвідоміших битв Столітньої війни – зіткнення між армією англійського короля Генріха П'ятого та значно переважаючими силами французів. Ця битва увійшла в історію не лише блискучою перемогою Англії, але й дивною деталлю, розповідями про те, що частина англійських лучників воювала без штанів. Напередодні Азенкура англійська армія була виснажена. Після тривалої облоги міста серед воїнів спалахнула дизентерія, важка кишкова інфекція, яка поширювалася через забруднену воду. Люди страждали від виснаження, температури та постійного болю. У таких умовах солдати просто не могли зберігати належну гігієну. Їхній одяг, зокрема штани, часто ставав непридатним. І коли розпочався перехід до Азенкура, багато лучників були змушені йти без них. Деякі хроніки п'ятнадцятого століття згадують, що англійські лучники стояли у сорочках без нижнього одягу. Але сучасні дослідники вважають це не актом зухвальства, а звичайною необхідністю. Попри виснаження, англійські лучники залишалися ядром армії Генріха П'ятого. Вони були не просто селянами зі зброєю, а професійними стрільцями, які тренувалися роками. Кожен з них міг випустити до десяти стріл за хвилину. Ця вражаюча ефективність зробила англійських лучників найстрашнішою силою середньовічної Європи. двадцять п'ятого жовтня тисяча чотириста п'ятнадцятого року битва при Азенкурі почалася під сильним дощем. Французька армія, озброєна важкими обладунками, увійшла в болотисте поле і швидко загрузла. Легко екіпіровані англійські лучники зайняли вигідні позиції і відкрили нищівний вогонь із довгих луків. Їхня мобільність і дисципліна стали вирішальними. І навіть якщо дехто справді був без штанів, це не завадило знищити французьку знать і здобути одну з найгучніших перемог у середньовічній історії. Після Азенкура ім'я Генріха П'ятого стало легендою, а французька знать втратила сотні своїх найкращих воїнів. Ця поразка похитнула віру у непереможність лицарства і показала, що майбутнє війни належить не броні, а дисципліні, стратегії та вмінню діяти в єдності. Саме тоді народився образ англійського лучника, простого, але невмолимого воїна, який перемагає силою духу.
І хоч оповідь про безштанних воїнів звучить дивно, вона лише підкреслює реальність середньовічної війни, жорстокої, виснажливої й далекої від романтичних легенд. Перемога при Азенкурі довела, що сила армії не у блискучих обладунках, а в витривалості, досвіді та мужності, навіть якщо ціна за це була відсутність штанів.